Перша серія мого міні-серіалу «Поїздки з Данії в Україну». Як це все було? І наскільки це важко для хлопця на візку і його дівчини? Спойлер, не важко. Наш маршрут до аеропорта був довгий, але куди ж без пригод? Перше, ми мали їхати на автобусі. Приїхав перший автобус, відкрив двері. Він повинен був відкрити пандус, але водій просто зачинив двері, сказав: "Іди нахуй", посміявся в обличчя Каті і поїхав собі далі. Ми були неймовірно злими, розхареними і вже намагалися замовляти таксі. Але ми чи- вирішили чекати іншого автобуса. Нас вже він взяв. Ми поїхали до Норрепорт, там сіли на метро і з Норрепорт доїхали прямо в тупік до аеропорта. Ну і там вже просто чекали наш літак, коли нам час. В цілому дорога була не важкою, насправді. Ми прилетіли в аеропорт, далі нас вже чекав перевізник. Нам довелось почекати півгодинки, але перед тим, як я замовляв перевізника, я уточнив, що я на візку і я не можу вставати. Чи зможе мені водій, точніше два чоловіка, допомогти туди залізти? І так без проблем. Приїхала бусик на вісім людей, а, два чоловіка мене підняли за, за руки і за ноги, підтягнули до сидіння, дали мені рюкзак або те, що мені потрібно, візок поклали в багажник, закрили двері і поїхали собі далі до митниці. І скажу так, навіть не сама дорога від Варшави до Львова була важка, довго саме чекати на митниці, тому що люди, хто працюють на кордоні, вони можуть довго перевіряти документи. І коли ми їхали з Варшави до Львова і перетинали кордон, наша зупинка тривала приблизно дві години. Це квіточки в порівнянні з тим, скільки стоять там перевізники. Ну а далі, відповідно, ми поїхали до Львова. Доїхали ми швидко, і тут несподіванка. Батько вирішив мене зустріти у Львові, а не у Дніпрі. Це було його сюрприз. По переїзду ми зустрілися спочатку з батьком, потім ми пішли в кав'ярню попити каву і макарон, а потім пішли на потяг. І батько вирішив зробити мені приємно. Він замовив роли, він купив ковбаску, сирок, хлібушек. Ми дуже смачно поїли в потягу. Ну а після вирішив залягти в ліжко, трохи полежав в телефоні, бо дорога була доволі виснажливою. Через те, що ти їдеш, це тебе виснажує. І все, далі вже опинився я в Дніпрі. Спати в потягу мені завжди комфортно, ну а що було в наступному дні? Залишайся зі мною і побачиш.